Ох ти ж, господи, любі друзі. Коротше, це просто цирк якийсь. Вийшла, вскочила в машину, сиджу і думаю, чи закрила я двері, чи закрила я двері. А ось що я не взяла свою їжу, я взагалі не думала. Потім повернулася, добре, що такий пакет, їжа була в зеленому такому пакеті, і такому ярко, яскраво зеленому пакеті, то я зрозуміла, щось не вистачає. Дивлюся, а зеленого пакету та й немає. Ой, прийшлося знову паркуватися і йти за їжею, бо без їжі я ніяк. Ой, треба було ще в дзеркало подивитися. О, ну, може вже пізно. Я сподіваюся, що ні, не пізно. Це ж треба було. Ну, повернулася. А що робити? Де я їжу візьму? Це ж треба кудись їхати. Я не в тому стані, <laughs> щоб кудись їхати. <coughs> І знову гроші витрачати. У мене їх зараз не дуже багато, бо я хворіла. Всім гарного дня.